Дім з котом, який грає в м'яча. Оноре де Бальзак. Посеред вулиці Сен-Дені, майже на розі з вулицею Малого Лева, ще зовсім недавно стояв один з тих дуже цікавих для історика будинків, по яких вони мають змогу відтворювати старий Париж. Його стіни, що загрожували обвалитись, були наче змережені ієрогліфами. А як інакше міг назвати сторонній спостерігач римські цифри Ікс і В, утворювані тоненькими тріщинами, що густо проступали на сухій фарбі, позначаючи лінії стикання дерев'яних брусів, як поперечних, так і навкісних. Мабуть, кожен із них хитався у своєму гнізді від стукоту коліс найлегшого екіпажа. Поважну будівлю увінчував трикутний дах того зразка, якого в Парижі скоро ніде не побачиш. Ця покрівля, пожолоблена внаслідок мінливої паризької погоди, виступала на три фути над вулицею, захищаючи від дощових струменів ганок, а також стіну горища з малим віконцем. Горище було збите з дощок, накладених одна на одну, ніби шиферні плитки, мабуть, щоб не переобтяжувати хисткі стіни дому. Одного дощового ранку, в березні, якийсь молодик, щільно закутавшись у плащ, стояв під навісом крамнички навпроти цієї старовинної будівлі і роздивлявся її з палкою цікавістю археолога. І справді, цей уламок буржуазного побуту шістнадцятого сторіччя пропонував спостерігачеві розв'язати не одну загадку. Кожний поверх мав свою особливість. Так, у першому були прорубані чотири видовжені вузькі вікна, притиснуті одне до одного і затулені внизу дерев'яними щитами. Для того, щоб створити в крамниці півсутінь, за допомогою якої спритний крамар уміє надати тканині саме того відтінку, якого вимагає покупець. Молодик, здавалося, був сповнений зневаги до цієї істотної частини дому. Його погляд жодного разу не зупинився на ній. Так само мало цікавили його вікна другого поверху, де жалюзі були підняті і крізь великі шибки з богемського скла виднілися оранжеві муслінові фіранки. Уся його увага зосередилась на третьому поверсі, на його негарних вікнах, грубо збиті рами, яких можна виставити в музеї ремесел та мистецтв, як зразок тих перших виробів, що з них починалося французьке столярство мистецтва. Маленькі шибки в цих вікнах були майже зелені, і тільки завдяки своєму гострому зорові молодик міг розгледіти полотняні фіранки в синю клітинку, які приховували таємниці того мешкання від сторонніх очей. Іноді наш спостерігач, знуджений тривалим і марним спогляданням, а може й тишею, яка панувала в домі та й в усьому кварталі, опускав задерту голову, і мимовільна усмішка з'являлася в нього на устах, коли його погляд знову падав на крамницю, де й справді можна було б побачити досить кумедні речі.
Товстелезний дерев'яний брус, підпертий чотирма стовпами, що, здавалося, зігнулося під вагою трухлявого дому, мав на собі стільки шарів підновлювальної фарби, скільки рум'ян на щоках у якої-небудь старої герцогині. На самій середині цього бруса, прикрашеного вигадливим різьбленням, була прибита старовинна картина, де був зображений кіт, який грає у м'яча. Ця картина і смішила молодика. Та й не дивно, бо навіть найдотепніший із сучасних художників навряд чи зміг би вигадати такий смішний шарж. Кіт тримав у передній лапі ракетку, не меншу, аніж він сам, і, стоячи на задніх лапах, готувався відбити величезного м'яча, якого кинув йому дворянин у гаптованому камзолі. Малюнок, фарби, тло картини. Усе наводило на думку, що художник хотів поглузувати із крамаря, із перехожих. Час, змінивши наївний живопис, зробив його ще кумеднішим, надавши йому певної загадковості, яка мала заінтригувати людей спостережливих. До того ж, строкатий хвіст кота був намальований так, що багато хто прийняв би його за якогось стороннього глядача. Ось якими товстими, довгими та пухнастими були хвости в котів, що ловили мишей нашим предкам. Праворуч від картини, на голубому полі, яке погано приховувало гнилизну дерева, перехожі читали «Гійом», а ліворуч – наступник пана Шевреля. Сонце й дощ майже витратили позолоту. Скупо накладено на літери вивіски, де за правилами нашої старовинної орфографії «У» вживалося замість «В», а «В» замість «У». Щоб трохи збити пиху тим, хто вважає, що світ з кожним днем стає винахідливішим, а сучасне шарлатанство досягло найвищого рівня, варто тут нагадати, що такі вивіски, походження яких видається багатьом паризьким крамарям незбагненним, є просто картинами з живої натури, що допомагала нашим дотепним предкам приваблювати покупців у свої крамниці. Отож, свиня за прядкою, зелена мавпа і таке інше – усе це були тварини в клітках, чия спритність приголомшувала перехожих, а дресировка свідчила, що купці в чотирнадцятому столітті відзначалися неабиякою терплячістю. Подібні дивовижі збагачували своїх винахідників скоріше, аніж провидіння, сумлінність, благодать чи зіткнення голови Іоанна Хрестителю. Вивіски, які досі можна бачити на вулиці Сен-Дені. Проте наш незнайомець, вочевидь, стояв там не для того, щоб милуватися чудернацькою вивіскою. Зрештою, досить було глянути на того химерного котяру один тільки раз, і він назавжди закарбувався в пам'ять. Зовнішність молодика теж привертала до себе увагу. На ньому був плащ, який спадав складками на зразок античної тоги, а з-під плаща виднілися елегантні черевики. І вони там більше впадали у вічі на багнистій паризькій вулиці, що білі шовкові панчохи були заляпані грязюкою. Ця обставина явно свідчила про нетерпіння молодого чепуруна.
Мабуть, він прийшов сюди просто з весільного торжества, бо, незважаючи на ранню годину, тримав у руці білі рукавички, а чорні розвинуті кучері, які розсипалися по плечах, указували на зачіску в стилі каракалли, запроваджену в моду як школою Давіда, так і тим захопленням усім давньогрецьким та римським, що позначало початок нашого століття. Незважаючи на торохтіння возів запізнілих городників, незважаючи на торохтіння возів запізнілих городників, що гнали коней у чвал, поспішаючи на головний базар, ця звичайно гамірна вулиця була о тій порі сповнена тиші, чари якої відомі лише тим, хто блукав безлюдним Парижем у години, коли його гомін, на мить притихлий, знову оживає і долинає здалеку, ніби глухий гуркіт морського прибою. Незнайомий молодик, мабуть, видавався крамарям, що жили в домі з котом, який грає в м'яча, не менш дивним, ніж його самому цей кіт з ракеткою в лапах. Сліпучо біла краватка підкреслювала матову білість насупленого обличчя. Вогнистий погляд чорних очей, то похмурий, то осяйний, був у гармонії з химерними рисами обличчя, з широким ротом, який судомно кривився, коли молодик хотів усміхнутися, чоло, де від нетерплячки й роздратування утворилися різкі складки, здавалося, було позначене печаттю фатальної долі. А хіба чоло не віддзеркалює всю вдачу людини? Коли чоло незнайомця гнівно супилося, складки, які там утворювалися, навіювали жах. Так різко вони проступали. Та коли до нього повертався спокій, який так легко було порушити, його обличчя, де вираз радості швидко переходив у вираз смутку, гніву або зневаги, починало світитися осяйною привітністю і не могло не привабити до себе найбайдужішого спостерігача. В ту мить, коли розчахнулося віконце горища, незнайомець був у такому поганому гуморі, що й не помітив, як звідти визирнули три веселі обличчя, округлі, білі, з рожевим рум'янцем на щоках, але настільки ж безвиразні, як лице богині торгівлі, вирізьблене на деяких пам'ятниках. Ці три обличчя в рамі віконечка скидалися на лики щокатих ангелів, які ширяють у хмарах навколо Отця Небесного. Приказчики жадібно вдихали свіжу вранішню прохолоду. Мабуть, повітря на їхньому горищі було затхле й сморідне. Помітивши дивного вартового, найвеселіший з вигляду приказчик зник і повернувся з інструментом, у якому негнучкий метал недавно змінили м'якою шкірою. А тоді всі троє з лукавим виразом втупились у роззявлялку, якого вони окропили рідкою білястою піною. Її мильний запах свідчив про те, що три підборіддя були вже поголені. Приказчик відійшов вглиб горища і зіп'ялися на шпиньки, щоб навтішатися гнівом своєї жертви, але перестали сміятися, побачивши, з яким недбалим презирством молодик обтрусив свій плащ і яка глибока зневага відбилася на його обличчі. Коли він підвів погляд до віконечка, де вже нікого не було видно.
В цю мить біла делікатна ручка підняла нижню половину одного з грубо збитих вікон третього поверху і закріпила її у віконному пазі, поставивши на ту саму підпірку, з якої важка рама так часто з грюкотом падає. Ось тоді перехожий і був винагороджений за своє довге чекання. У вікні з'явилася молода дівчина, свіжа, як біла лілея, що розквітає на лоні вод, дівчина в білому чепчику з гофрованого мусліну, що надавав її личку виразу чарівної невинності. Її шия та плечі, хоч і прикриті темною тканиною, виднілися крізь виріз нічної сорочки, яка збилася уві сні. Нічого неприродного не можна було помітити ні в наївному виразі очей, ні в лагідному погляді, давно вже увінченому в чудових образах Рафаелевих мадонн. Та сама грація, той самий ясний спокій, які стали прислів'ям. Юне дівоче личко, на якому сон ніби підкреслив надмір життя, утворювало чарівний контраст з масивним старим вікном, з його грубими обрисами та почорнілим підвіконням. Схожа на вранішню квітку, яка не встигла розгорнути пелюстки, сутенілий від нічного холоду, дівчина, ще напівсонна, неуважно ковзнула поглядом синіх очей по сусідніх дахах, подивилася на небо, а тоді за звичкою опустила погляд на ще огорнуту сутінню вулицю, і її очі зустрілися з закоханим поглядом молодика. Прикро вражена у своєму почутті кокетливості, адже її побачили напівроздягненою. Дівчина відсахнулася від вікна. Стертий гак хитнувся, рама з грюкотом упала вниз. Недарма ж цей недоладний винахід наших предків дістав нині досить зневажливу назву, і видіння зникло. Молодому чепурунові здалося, ніби найяскравіша вранішня зоря несподівано сховалася за хмару. Поки відбулися ці дрібні події, важкі внутрішні віконниці, що захищали тонкі шибки вікон крамниці з котом, який грає в м'яча, розчинилися мов би чарами. Слуга, імовірно, сучасник вивіски, відчинив старі двері, на яких висів дерев'яний молоток, і прихилив їх до внутрішньої стіни дому. Потім тремтячою рукою почепив над дверима квадратний клапоть сукна, де жовтими шовковитими нитками було вишито «Гійом, наступник Шевреля». Мало хто з перехожих міг би здогадатися, чим торгує цей купець Гійом. Крізь грубі залізні грати, які захищали крамницю ззовні, ледве можна було розгледіти запаковані сувої темної матерії, не менш численні, ніж оселедці, коли вони йдуть косяком у океані. Попри видиму простоту готичного фасаду своєї домівки, Гійом вирізнявся серед усіх паризьких торговців сукнами тим, що товару на його складах завжди було вдосталь.
Його зв'язки були найширші, а купецька чесність не викликала найменшої підозри. Якщо котрийсь із його колег укладав торговельну угоду з урядом, не маючи потрібної кількості сукна, Гійом завжди був готовий постачати необхідний товар, хоч би як багато його замовили. Хитрий купець знав тисячу способів здобути великі прибутки і, на відміну від своїх товаришів по ремеслу, не мав потреби звертатися до високих заступників, запобігати перед ними або підносити їм коштовні дарунки. Якщо колеги-крамарі не могли заплатити йому чимось ліпшим, ніж чудовими, цілком надійними, але виданими на чималий термін векселями, він рекомендував їм свого нотаря як людину вельми поступливу і в такий спосіб здобував з оборудки подвійну вигоду. Недарма в торговців із вулиці Сен-Дені була наша промовка «Спаси нас, Господи, від нотаря пана Гійома». Такі високі відсотки лупив він за них за дисконт. Старий купець з'явився у дверях, ніби з неба впав. У ту саму мить, коли зник слуга. Гійом подивився на вулицю Сен-Дені, на сусідні крамниці, на небо. Так розглядається навколо людина, що висадилася в Гаврі і уперше після тривалої подорожі бачить Францію. Переконавшись, що нічого не змінилося за той час, поки він спав, Гійом зненацька помітив перехожого, який чатував напроти його будинку. А той тим часом роздивлявся патріарха торгівлі суконними виробами з не меншою увагою, ніж, мабуть, Гумбольдт свого часу роздивлявся першого електричного вугря, якого зловив у Америці. Пан Гійом носив широкі короткі штани з чорного оксамиту, ажурні панчохи і тупоносі черевики зі срібними пряжками. Зеленавий сукняний сюртук з квадратними полами, квадратними фалдами і квадратним коміром, прикрашений великими ґудзиками з білого металу, що поруділи від тривалого носіння, висів мішком на його злегка згорбленому тулубі. Ріденьке сиве волосся було так акуратно зачесане й прилизане, що його жовтий череп скидався на покрите борознами поле. Маленькі зелені очиці, схожі на дірочки, пробуравлені свердликом, палахкотіли під двома чорними дугами, що замінювали брови. Турботи змережали чоло поперечними зморшками, яким було не менше, ніж складок на його сюртуці. Вираз мертвотно блідого обличчя свідчив про терплячість, про гендлярську розважливість і ту особливу хитру жадібність, якої вимагає ремесло купця. В ту пору, частіше, ніж тепер, зустрічалися патріархальні родини, де як дорогоцінний спадок зберігали звичаї та костюми, характерні для тієї або тієї професії. Такі родини траплялися посеред сучасної цивілізації як останки допотопних звірів, що їх Кюв'є знайшов у каменоломнях. Голова сімейства Гійомів був один з таких шановних охоронців стародавніх звичаїв. Не раз чули, як він з жалем згадував про купецького старшину, а ухвалу комерційного суду називав не інакше, як вирок купецької ради. Суворо дотримуючись вище згаданих старовинних звичаїв, він щодня підводився першим у домі і очікував своїх трьох приказчиків, готовий задати їм добрі прочуханки, якщо вони спізняться. Ці юні учні Меркурія не знали нічого жахливішого, ніж та мовчазна пильність, з якою вранці в понеділок хазяїн вдивлявся в їхнє обличчя і стежив за кожним їхнім рухом, вишукуючи доказ або сліди вчорашніх походенів. Але сьогодні старий купець не звертав найменшої уваги на своїх помічників. Він намагався вгадати, чому незнайомий молодик у шовкових панчохах та в плащі з такою цікавістю то роздивляється його вивіску, то заглядає вглиб крамниці. Денне світло ставало усе яскравішим, і в крамниці за завісою зі старого зеленого шовку вже можна було розрізнити загратовану конторку, де зберігалися величезні бухгалтерські книги, німі оракули фірми. Надміру цікавий незнайомець, здавалося, прагнув туди проникнути, а може навіть зазирнути до суміжної їдальні. Надміру цікавий незнайомець, здавалося, прагнув туди проникнути, а може навіть зазирнути до суміжної їдальні, куди світло падало крізь засклений отвір у стелі. Під час трапези родина могла звідти спостерігати все, що відбувалося біля дверей крамнички. Така пильна увага до його оселі видалася купцеві, що пережив режим максимуму, досить таки підозрілою. Отож, панові Гійому спало на думку, і в цьому немає нічого дивного, що зловісний незнайомець наміряється вчинити замах на касу крамниці з котом, який грає в м'яча. Нишком, навтішавшися нічним поєдинком поглядів між хазяїном та дивним перехожим, найстарший з приказчиків осмілив стати на ту саму плитку, на якій стояв пан Гійом, і звідти побачив, що молодик нишком позирає на вікно третього поверху. Ступивши два кроки, приказчик вийшов на вулицю, підвів голову, і йому здавалося, ніби він помітив у вікні панну Гійом, яка швидко відступила у глиб кімнати. Невдоволений здогадливістю свого старшого приказчика, торговець сукнями глянув на нього зизим оком. Але тут тривога, яку надміру цікавий перехожий пробудив у душі купця та в серці закоханого приказчика, розвіялася, бо незнайомець покликав візника, який прямував на сусідню площу, і швидко сів у екіпаж, прибравши вдавано байдужого вигляду. Його від'їзд пролив цілющий бальзам на серця двох інших приказчиків, стурбованих можливістю сутички з жертвою їхньої витівки. «Чого це ви стовбичите тут, панове, згорнувши руки?» – мовив Гійом до своїх трьох підручних. «В давні часи, чорт забери, коли я служив у небіжчика Шана Шавреля, я на сю годину вже устигав розгорнути й обдивитися два, а то й три сувої сукна. Мабуть, у ті часи раніше розвиднювалося.
Сказав другий приказчик, на якого був покладений цей обов'язок. Старий купець не міг утриматися від усмішки, хоча двом із цих трьох молодиків, яких довірили опіці пана Гійома, їхні батьки, багаті промисловці з Лув'є та Седана, досить було тільки попросити на день свого повноліття сто тисяч франків, щоб негайно отримати їх для самостійного влаштування. Гійом вважав за потрібне тримати хлопців під гнітом старовинного деспотизму, невідомого в наших сучасних розкішних магазинах, де приказчики прагнуть збагатіти уже до тридцяти років. Своїх помічників пан Гійом змушував гарувати, як негрів. Лише втрьох вони виконували роботу, яка виснажила б цілий десяток службовців, що своїм неробством сприяють розбуханню статей державного бюджету. Жоден шерех не турбував урочистої тиші в цьому домі, де дверні завіси, здавалося, завжди були змащені і де кожен предмет домашнього вжитку відзначався тією статичною чистотою, яка свідчила про бездоганний порядок і сувору ощадливість. Часто найпустотливіший приказчик розважався тим, що видряпував на кусневі груєрського сиру, який їм подавали на сніданок і який вони умисно лишали нез'їденим, дату свого вступу до фірми пана Гійома. Ця жартівлива витівка та інші подібні пустощі часом викликали усмішку молодої з двох Гійомових дочок, гарненької дівчини, тієї самої, яка з'явилася перед зачарованим незнайомцем. Хоча кожен з приказчиків, і навіть найстарший, вносив чималу плату за своє утримання. Жоден з них не насмілився б залишитися за хазяйським столом, коли подавали десерт. А коли пані Гійом наказувала подати салат, бідолашні молодики здригалися, уявляючи, як скупо її обережна рука кропитиме його зараз олією. Їм не дозволялося перебути ніч поза домом, якщо вони заздалегідь не давали вірогідного пояснення такого кричущого порушення правил добропристойності. Щонеділі два приказчики по черзі супроводжували родину Гійомів до обідні та до вечерні в церкву святого Луппа. Панночки Віргінія й Огюстина, скромно вдягнені в ситцеві сукні, кожна попідруч із приказчиком, йшли попереду під невсипущим оком матері, яка замикала цю невеличку сімейну процесію в супроводі чоловіка. Його вона привчила нести два грубі молитовники, оправлені в чорний сап'ян. Другий приказчик за свою службу платні не отримував. Ну, а найстарший, той, хто за двадцять років старанної праці та скромної поведінки прилучився до всіх таємниць дому Гійомів, одержав за свої труди вісімсот франків. На деякі родинні свята його вшановували невеличкими подарунками, цінними лише тим, що нагороджували ними суха і зморшкувата рука пані Гійом. То були добрі шлейки, пара грубих шовкових панчіх або плетені гаманці, які вона умисно напихала ватою, щоб краще було видно ажурні візерунки. Іноді, хоч і рідко, цього першого міністра запрошували розділити яку-небудь розвагу з родиною хазяїна.
Або коли вона виїздила на заміську прогулянку, або коли після кількох місяців вичікування надумувалася взяти ложу в театрі, обговорити п'єсу, яку Париж уже встиг забути. Що ж до двох інших приказчиків, то перепона шанобливості, яка з давніх давен відокремлювала будь-якого торговця сукном від його учнів, стояла ще настільки міцно між ними та купцем, що їм легше було б украсти відріз сукна, ніж порушити цей священний етикет. Таке суворість нині може видатися безглуздою, але ці старовинні фірми були школами високої моралі та порядності. Хазяїни ніби усиновлювали своїх учнів. Господиня дому дбала про молодикову білизну, лагодила її, а іноді купувала йому нову. Якщо приказчик захворював, за ним ходили з материнською турботливістю. У випадку небезпеки хазяїн не шкодував грошей і кликав найславетніших лікарів, бо він відповідав перед батьками хлопців не лише за їхню доброчесність та науку. Навіть якщо котрийсь із них, шановний за свою вдачу, починав невдало власну комерцію і зазнавав краху, старі купці не втрачали віри в діловий хист, який самі ж таки розвинули в хлопцеві, і не вагалися довірити щастя своєї дочки тому, кому протягом тривалого часу довіряли свій статок. Гійом належав до числа людей такого старого гарту, і якщо в нього були їхні кумедні властивості, то разом з тим були і всі їхні переваги. Отож не дивно, що Жозефа Леба, свого старшого приказчика, сироти без статку, Гійом призначив у чоловіки старшій дочці Віргінії. Проте Жозеф аж ніяк не поділяв твердих поглядів хазяїна, який, хай би навіть йому запропонували царство, ніколи б не погодився б одружити молодшу дочку раніше від старшої.